Акторка Ольга Сумська раптово звернулася до своєї старшої доньки Антоніни Паперної, яка живе у Москві. Та цей меседж був з важливої причини. Справа в тому, що Антоніна Паперна першого червня відсвяткувала тридцять четвертий день народження. Тож акторка привітала її. Ольга Сумська виставила різні фотографії, зокрема і архівні світлини, де Антоніна ще зовсім зовсім юна. Ну і написала: «Моя рідненька, з твоїм днем. Люблю». Опублікувала то все акторка лише у сторіс, а не у постах, бо в коментарях їй частенько прилітає через доньку, яка живе на болотах і мовчить. Так, Антоніна Паперна виїхала на Росію ще задовго до повномасштабного вторгнення, будувала там акторську кар'єру, вийшла заміж і виховує двох дітей. А про російську агресію зараз вона, на жаль, мовчала і мовчить. Чому? Не зрозуміло. В Ольги Сумської не один раз питали щодо її доньки та її позиції, але вона казала, що для неї це болісна тема. Та, можливо, колись вона зможе про це поговорити, хто зна.